Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі друзі, дорогі підписники, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Традиційно хочу закликати вас підписатися на канал, хто ще цього не зробив, поставити вподобайку та поширити відео в соцмережах, щоб його могло побачити більша кількість людей. І сьогодні хотів би з вами поговорити, коли і як правильно святкувати Пасху, Воскресіння Христове з мертвих. Частина вірних християн вже відсвяткували Пасху у березні, 31 березня, інша частина будуть святкувати 5 травня. І виникає питання, коли ж правильно святкувати Пасху? Чи за Пасхалію, яка святкує Пасху, святкувала Пасху 31 березня, чи за Пасхалію, яка святкує Пасху 5 травня. Але хочу вас трошки, можливо, розчарувати, що сьогодні я не буду з вами розбирати пасхалії, яка пасхалія правильніша, яка менш правильніша, але сьогодні хотів би зосередити нашу увагу на те, що є таке Пасха, Воскресіння Христове. Як ми маємо його святкувати і чи так важлива дата святкування Воскресіння Христового? Найперше маємо визначити термін Пасха. Що ми святкуємо? Паску чи Пасху? Бо це є дуже важливо. Слово «Пасха» означає випечений хліб, який ми називаємо Паскою. І ми несемо цей випечений хліб до освячення разом з іншими стравами, там ковбасою, яйцями, маслом, сиром і такими подібними стравами. Отже, це перше визначення і перше, що ми маємо себе запитати, що ми святкуємо? Паску чи Пасху? Бо святкувати Пасху – це означає святкувати перехід. Адже з давньої єврейської мови слово Пасха, Песах, означає перехід. І для християн слово Пасха означає слово Воскресіння, Анастасіс з грецької мови, тобто перехід, який для нас здійснив Господь наш Ісус Христос у ніч, коли Він воскрес із мертвих. І тому важливо є запитати, чи ми дійсно є віруючими людьми, які не святкуємо Паску, коли несемо тільки освячені страви до храму, щоб їх освятити. І на цьому наше християнство закінчується, бо насправді, якщо ми дбаємо тільки про те, щоб освятити пасхальні страви, і жодного дотику не маємо до празнику Воскресіння, до Воскреслого Христа, то марним є наше святкування, що 31 березня, що 5 травня. Пригадую собі часи ковіду, коли храми були зачинені, і коли перед людьми поставало найголовніше, таке найглобальніше питання: як же посвятити Пасху? Багато людей не переймалося тим, як я потраплю до сповіді, адже храми є зачинені, як я прийму перед Великоднем святе причастя. Ні, багатьох людей, дуже багатьох християн це не хвилювало. Для більшості християн, так званих в лапках, питання було, як я посвячу Пасху. І це свідчення про нашу віру або про її відсутність. Адже коли ми на перше місце ставимо пасхальні страви, а не Воскреслого Христа, то марним є наше святкування в будь-яку дату. Бо коли ми святкуємо тільки Пасху і не роздумуємо, не святкуємо подію Воскресіння Ісуса з мертвих, не приймаємо те Воскресіння в наше життя, то насправді ми даремно святкуємо. Бо для більшості людей, традиційно охрещених, які живуть, по суті, поганським життям, для них Великдень – це ще один вихідний, це ще одна можливість поїхати в гості, це ще одна можливість добре посвяткувати, дуже часто з алкоголем, з непоміркованістю. Для багатьох це вже нарешті піст закінчився і можна повернутися до звичного способу життя, до гульні, випивання, гріхів. Адже закінчився піст, роби, що хочеш. Маємо визнати, що для дуже багатьох людей це так і є. Але що означає піст для християнина? Піст – це є духовна школа, в якій ми вчимося боротися з гріхами. І не можемо ми повернутися до звичного гріховного способу життя після Великодня, бо це буде якесь неопоганство. Тому неважливо, коли ми святкуємо Пасху, в яку дату, важливо, як ми святкуємо, чи дійсно ми готуємося духовно до Великодня, коли найперше християни, ну, вже такі християни, які хоча б раз у році сповідаються, приймають святе причастя, хоча це так само є свідчення того, що людина є далека, далека від церкви, від віри, тому що людина насправді має часто сповідатися, часто приймати святе причастя, навіть кожну неділю на святій літургії.
Але вже візьмемо навіть і те, що людина вже такий традиційний християнин, сповідається раз у році. Якщо ще і цього нема, то як ми тоді святкуємо Великдень? Що то для нас Великдень? Ну, це, напевно, ще одне свято, освятити традиційно Паску, постояти десь біля церкви, прийде священик, покропить, і я чим швидше побіжу до свого дому. Це не є правильне святкування, це є взагалі спотворене якесь таке, навіть не знаю, як назвати, святкування. Тому що правдиве святкування – це життя у вірі, прийняття Воскреслого Христа у своє життя, прийняття Євангелія в своє життя, боротьба з собою, боротьба з гріхом, щоб через своє умертвлення для гріха воскресати для життя в Ісусі Христі. Це є правдиве святкування Пасхи. І до цього я всіх нас закликаю. Тому маємо ще певний відрізок Великого посту, в якому маємо готуватися до зустрічі з Воскреслим Христом, який хоче і нас привести від смерті до життя, від старого життя до нового, до життя у Божій благодаті, до життя в прийнятті Воскреслого Христа до свого життя. А в яку дату ми будемо святкувати, це не є так важливо, це є другорядне. Основне, щоб ми відсвяткували Великдень, Пасху, як правдиві діти Божі, правдиві християни. Амінь.